Привіт, Вайкікі. Помінялися манекени. Точніше, їх переодягли, манекени ті самі. Таке відчуття, що вони зараз впадуть вниз таким нахилом, стає цікаво, чи вони добре прикріплені. Но одягнені досить лаконічно. Костюмчик такий легесенький, спідничка і топ. Підібрані шльопанці в тон, сумочка. Тобто стилісти попрацювали. У них не завжди це виходить, саме Вайкікі. Ну, міжсезонні знижечки є. Всюди написано, що міжсезонні знижки. Так що будемо дивитися. І дійсно, штани широкі, такий приємний колір, якоїсь такої припорошеної рози. Навіть не знаю, як це відтінок. І він точно не персиковий, не карамельний, ну щось таке. шістсот дев'яносто дев'ять гривень зараз такі штани коштують. В складі є віскоза і ще синтетичні всякі волокна. Якщо важко дивитися бірку, то я її не буду шукати там. Ось такі штани є легесенькі далі. Подивимося, що є на знижках. Тут немає знижок, це вже новинки. Класні такі штани, це сто відсотків віскоза, тисяча сто гривень. Це кюлоти. Кюлоти і знизу вони з мереживом. Ого, мереживо котон. Кра, класні такі кюлотики, є бокові кишеньки, легенька тканина, це в новиночках. Це в новиночках. Спідниці плісе триста дев'яносто дев'ять гривень. Я вже і ту в руках тримаю, і все. Так, бачу, зелені сукні якісь класні є. І багато є новиночок. Цей жакет зараз зі знижкою, він коштував фантастично, тисячу шістсот гривень коштував в складі льон. А зараз він коштує вісімсот гривень. Такий меланжевий блакитний колір з таким білим вкрапленням чуть-чуть. Варто придивитися до знижечок. Ця сукня красива, ярусна. Ну, вона вже була, це не новинки, але хто її не бачив, це сто відсотків віскоза і є в кольорі фуксії теж. Дуже класні ці сукні, можливо, зараз і знижка на них. Ні, знижечки немає, дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, так і коштує. Наші дівчатка дуже люблять Вайкікі, тому що розмірна сітка досить-досить велика.
Ще такі сукні є. Це в новиночках, це сто відсотків поліестер, тисяча триста гривень. З воланом знизу, з такою уборкою в пейслі. Не знаю, чи вартий цей сарафан такі гроші, тому що за дев'ятсот гривень можна купити красиву сукню, сто відсотків віскоза, чим такий поліестеровий сарафанчик. Але кому треба, ну, якщо ви на відпочинок хочете, то вам буде парко, тому що це поліестер, якби кожному своє. Це теж віскозна сукня, трішки інша модель, чорно-білий принт, ярусна донизу, такого вільного силуету, тисяча сто гривень. Це спинка, спереді ось так. І джинсові сукні без рукава дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Легесенький такий джинс. А збоку розріз, в складі є ліоцел. В новиночках дуже красиві блузи. Делікатне пошиття, така легесенька тканина, схожа на натуральну, тут з зав'язочками. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, можливо, щось там є натуральне. Дійсно, це сто відсотків бавовна, сто відсотків котон. Дуже приємна на дотик. Такий ніжний м'ятний колір до шавлії. Ціна бюджетна, ціна комфортна і прекрасний склад. І розмірна сітка до сорок восьмого європейського, тобто до самого величезного. Ці топи вже зі знижкою. В складі є віскоза п'ятсот сорок дев'ять гривень. Такий сливовий колір, є сарафани, є штани з такої тканини і є такі блузи-топи. Знижок дуже-дуже багато, висять ось такі бірочки. Все накидано, все з червоними бірками, чотириста дев'яносто дев'ять гривень сорочки. А вже ця, наприклад, шістсот сорок дев'ять гривень, вони вже завезли новий товар і на інший роблять знижечки. Тут е, дев'яносто дев'ять відсотків котону. Приємний такий лимонний колір з поясочком легесеньким. В такому ж кольорі такого складу ось така ще блуза є, лаконічна, прямесенька. І до цієї блузи є спідниця, це цілий костюм. Або можна взяти ось таку. По кольорі підійде. вісімсот гривень коштує така блуза. І спідничка дуже красива модель. Драпіровочка, пряжечка з розрізиком. Така інтелігентна, літня, літній інтелігентний костюм. тисяча сто гривень.
Можна взяти ще таку блузу, таку сорочку до цієї спідниці. Такий відтінок Тіфані. вісімсот гривень бачу. вісімсот гривень коштує. В складі є віскоза і поліестер. Появилося багато літніх пляжних позицій. Яскраві купальники. Ой, який яскравий принт. Дуже красивий, суцільний. Бретелечки знімаються, є пушап. дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Різні розміри до самого великого від самого меншого. Вибір купальників фантастичний. Ще є такі роздільні, в такому ж принту. Є трусики і є бюст. Бюст коштує чотириста гривень. Пушап витягується. Ось плавочки, які красиві, великі, високі, точніше. Точніше, триста двадцять дев'ять гривень. І в такому ж принті є просто шортики купальні. Пляжні шортики стягуються спортивні. Можна взяти навіть верх і шортики і піти на пляж. чотириста гривень коштують шортики. Який красивий блакитний колір, дев'ятсот сорок дев'ять гривень суцільний купальник. Фактурна тканина, неймовірно красивий. Всього-навсього триста гривень коштує така пляжна сумка. Тканина як балонєва, буде добре пратися і закривається на блискавку. Ще є з яскравим принтом. І ціни теж такі низькі, триста гривень. Представлені пляжні рушнички. А, навіть таке є. Який класний пляжний рушничок. І ціна п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Дуже класненький. Пляжні рушники не завжди бувають з котону. Зараз я тут подивлюся, який склад. Тому що якби для пляжу вам лягти не потрібно особливо, щоб був котон. Але тут сто відсотків котон, в принципі. І є в такому бусковому кольорі взагалі прекрасний, дуже красивий, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ось ці дуже красиві. На них так і написано, що це пляж сімдесят на сто п'ятдесят, п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Повним ходом бачу, люди скупляються, на моря їдуть. Можна взяти такі гумові шльопанці з якимось чудіком і морозивом. триста п'ятдесят дев'ять гривень всього-навсього. Недорого. З ананасиками є. Ці класні. В'єтнамки в асортименті триста дев'яносто дев'ять гривень. Оці з прозорим верхом з ромашками триста дев'яносто дев'ять гривень, гумові шльопанці. Покупців досить багато в магазині просто валом. Це говорить про те, що бренд люблять і бренд якісний. Ось така сукня, ніжний принт, віскоза і поліестер тисяча сто гривень. Ніжні квіточки, широкі бретелі з розрізом. Трикотажна сукня в рубчик, прекрасний склад, в складі віскоза і поліамід. І дуже приємний колір між сірим таким і бежевим. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Трапецією донизу, досить довгенька, така в довжині мідаксі ця сукня. Вона є коротка і не є довга. Можна взяти ремінчик класний. Просто така база. Тут знижечок ще немає на ці жакети. Є штани, я показувала. Штани і жакет. Жакет коштує аж тисячу дев'ятсот гривень. Склад тут хороший, є віскоза в складі. Спідничка тисяча сто гривень, жата тканина, міді з гумкою в поясі. Відтінок до гірчичного, такий брудно-жовтий. Колаборація з Disney, Том і Джері, футболочка сто відсотків котон, чотириста гривень. Поруч багато суконь. Такий приємний пастельний відтінок, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже жіночна, фривольна, з рюшечкою. А це поліестер. Дуже красиво. І ніжний-ніжний принт. Ще такі сукні романтичні. Насичений колір, тканина як трішки жата, чотириста тридцять, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вау, дуже красива сукня.
Суконь ну дуже багато і дуже багато красивих. Ось, наприклад, з віскози така сукня. Чому її не повісити на видне місце, я не розумію, вона вже і зі знижечкою. А, яка красива сукня. Коралово-білий колір, ярусна донизу. І зараз ціна шістсот сорок дев'ять гривень. Стовідсоткова віскоза, ще така красива сукня, шістсот двадцять дев'ять гривень, на запах в грудях з гумкою в поясі. Зараз дивлюся в розмірі європейському сорок четвертому, а розмірна сітка від малесенького до самого більшого. Дуже красива, тканина не просвічується, легенька, стовідсоткова віскоза. Класичний жакет буде коштувати дві тисячі двісті, і це поліестер. Не знаю, з чим це зв'язано, що така ціна, власне, на цей жакет. А, по такій фантастичній ціні, з льону дешевше, але як є. Можливо, він якийсь особливий. А, тут вже є знижка на нього. Півтори тисячі гривень. Тобто на ці жакети є вже знижечка. Для кого це важливо? Суконь дуже-дуже багато. Забито сукнями. Навіть не розумієш, з якої сторони починати. Ось така, наприклад, сукня в складі льон і котон. Яка вона красива. тисяча сто гривень. Неймовірно красива сукня, обманка застібки. Має ще тонесенький поясочок, бокові кишені. Дивлюся в розмірі сорок восьмому європейському. Не просвічується і прекрасний склад натуральний. Дуже красиві ці сукні, заховані теж в куточок, щоб їх ніхто не побачив. Ось так. Десь не знаю де. Треба дуже дивитися, коли ви приходите в магазин і все передивлятися, бо суконь реально багато, але багато поліестерових виставлено спереді. А ось така, наприклад, теж захована стовідсоткова віскоза, чарівна сукня, така дівчача, донизу розширена, з оборочкою. Яка красота! Бачите, стовідсоткова віскоза і шістсот п'ятдесят гривень, а за якусь поліестерову там було тисяча двісті майже. Тому, кажу, треба, треба все дивитися. Все залежить від вас багато в цьому житті, наскільки ви пробивні, як то кажуть. Ось така сукня. Ой, та ж яка красива. Ну чого ж вони їх поховали, ці сукні? Дивлюся, великий розмір. Є бокові кишеньки з гузичками донизу. Тут гумка частково вставлена. Дивлюся в розмірі сорок шостому. Сьогодні багато великих розмірів. Такий плюс сайз я показую. Донизу з гузичками.
Скільки плюс сайз сьогодні є? сто відсотків віскоза, сімсот п'ятдесят гривень. Легенька, просто супер. Ще тут багато суконь, ну просто тут дуже багато суконь. От тут відділ сто відсотків котон, ось така сукня. Донизу на гузичках, який принт, кишені бокові, яка вона красива, стильненька. І її заховали <laughs> чомусь. Чому ховають? вісімсот сорок гривень, вісімсот п'ятдесят гривень, грубо. Дуже класно. Ця сукня, так що за сукнями можна відправлятися. Waikiki, якщо ви хочете якусь таку літню, легесеньку, особливо, як ви їдете відпочивати. Ось ця красива. п'ятсот гривень. Всього-навсього сто відсотків віскоза. З гумкою в талії тут стягується п'ятсот гривень, сто відсотків віскоза. Ну, захована, поліестерові по півтори тисячі висять. Класна сукня. І їх таких багато, дуже-дуже класних. Подивіться, скільки класних, прекрасних суконь. Просто вау. Так, тут що таке? Високі труси. Ой, які вони височенні. чотириста гривень. Дуже великі трусики. А де верхи? Верхів немає. Є суцільний червоний купальник, класний тут. Вибір купальників досить великий. Не знаю, які вони в носі. У мене від Вайкікі купальника не було. І взагалі я вже другий рік не їду на море, так що нічого не можу сказати. Animal Print ще є. Так, скільки коштує? З пушапом чотириста гривень. Хочу тут добратися, битком навішано блуз, який я не бачила, бачу вже зі знижечкою. триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий яскравий красивий принт. Є знижка на ці блузи. Блуз досить теж багато з віскози. Появилися нові костюми. В складі льон сімсот сорок дев'ять гривень. Так думаю, що в складі льон. А ні, це сто відсотків котон. Ну, що непогано. Що непогано. Ось такі сорочки, бокові розрізи, плечі приспущені. Штанів не бачу, штани є, але трішки інші, не така тканина. Але побачила дуже якісь цікаві сумки, які теж висять фіг знає де. У новиночках така сумка текстильна, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як гобеленова тканина.
А ще між штанами ось тут заховані такі сумки в стилі лончам триста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже схоже на шкіру, але це не шкіра. І балонєва тканина. Для документів така сумочка підійде в поїздку. Кажу, висить вона захована. Зі знижкою теж є косметички сто дев'ятнадцять гривень текстильні. Рожевий і синій принт. М'якусінькі. Ось такі балоніві сумки в стилі лончам і коштують чотириста п'ятдесят гривень. Ось такі милі сумочки, маленькі балоніві. Є в чорному кольорі і в оливковому. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Цікаві досить сумки, як з мішковини. шістсот гривень. Застібається сумка на гудзику, так, що дуже стильно по-літньому. Ну, цікава літня сумка, сподобалась. Базові шортики з високою посадкою вісімсот гривень. В складі льон. Це колекція з льону. В складі льон вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такі сорочки, досить оверсайз, плечі приспущені, бокові розрізи, такого вільного-вільного силуету, оверсайз, розмір М дуже великий. вісімсот п'ятдесят гривень. І є клатчі, не бачила їх раніше. Ось такі стильненькі, з паперу, якби з целюлози. Це всі такі літні сумки. Не бачу ціни цього клатчу. Ось такі сумочки, сімсот гривень. І в пісочному кольорі теж. Ось такі були новиночки і знижки Вайкікі і всім папусі. Цьом-цьом!